Хочу показати вам абрикоски, які мені принесли. Домашні. Дивіться, які крупні. Я пару з'їла, та навіть більше з'їла. Аж плохо стало. До сих пор цей. Але вони такі сочні і такі добрі. І такі крупненькі ось. До сих пор є.
Це ж вони називаються ананасовий сорт.
Ананасовий сорт, кажуть. Ананасовий сорт. Ну, вони й добрі, вони такі.
А всередині ж, якби ти розламала, вона там така оранжева, щоб ти показала.
Та я вже не можу їх це, тому що <laughs> я їх так наїлася, вони жовті. Я показувала, зараз я.
Оранжеві,
Ну, оранжеві я маю в виду.
як ананас.
Ось, бачите, дивіться. Зараз я прям наїмся і вечерять не піду. Бачите, які? Ананасові абрикоси.
Да.
Ой, і оце я. І находить, я її угощаю кожен раз. Ну, вона теж вже одну з'їла і каже: "Їж сама". Ну, вони, правда, ситні дуже. Одну, дві з'їси і наївся. Дуже такі добрі. Так що ось таке в нас є ще.
Апетитні.
Да, <laughs> апетитні, да, що апетитні, то апетитні. Ну, в общем, вечеря така. Ой, привіт. Фух, моїх поки нема. Сьогодні виходний, быстренько так все поробила, що треба. І жду, виглядаю, щось уже довго немає. Ну, всі та з полю поїхали в город, а Іни щось немає. Коротше, в общем, за абрикоси. Це сорт такий називається ананасові абрикоси. Ну, це так мені сказали. І це принесли, ну, це у мами ростуть такі абрикоси. Ну, вони вже, звісно, цвіли. Вона принесла м'ягенькі такі, ну, є такі тверді, дуже сладкі, дуже добрі, звісно, я їла. Це взагалі. Але так наїлася, що взагалі об'їлася, геть навіть вечерять не ходила. Такі вони ситні і такі колоритні, що взагалі, що з'їла там, ну я не знаю, штуки 3-4, абрикоси 3-4, не то, що там. І вже так наїлася на вечір, потім вже така встаю, геть не можу. Думала піти ще ж повечерять, але вже не ходила. Так, ну, такі вони ситні, дуже добрі. Ну, вони вже, звісно, відходять. Вони вже відходять, це якби раніше, то може б це, а зараз вони вже всі відходять. Ну, так що так. Хотіла вам ще колись розказати, як Ми Ему спасали. В общем, ходила наша кішка, гуляла, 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 гуляла і загнала в глаз, приходить, геть одним глазом отак от дивиться. Ми думали, чи навіяло, чи ще щось. Ну, вона терла. Вона 2 дня, звісно, ходила оце отак от з таким глазом. Ми думали, чи простудила там, ну, чи ще щось. А тут так, у нас же ж ремонти там були. От, Світи не було коли. Я так заглядую, наче мені щось там таке було, ну я ж боюся її теж трогати, щоб там нічого ж такого не вирвати. Там, це ж, ну, знаєте, глаз, це все-таки така орган такий, що очень і очень. Я, якщо чесно, я боялася. І тут, коротше, ми з Світою наважилися, знаєте, я так, я її держу, відкрила ж очі, і там це, і Світа ж потихеньку, да. І що ви думаєте, в глаз попав оцей, ну, забула, <laughs> не реп'ях, а устюк. Устюк. Представляєте, отакий устюк, ну, оце в дитині в глазу було, що це взагалі, вона ж ходить, геть прямо вже дивлюся, як ж гноїться вже почало. І Світа пінцетиком його тільки раз видірнула. Ну, вона так молодець, вона така, вона більш така до цього, знаєте, я, звісно, не змогла, я би то ойкала, айкала там би, я не знаю, але ж дитину треба було спасати, ну, я маю в виду Ему нашу. І оце отак от ми її, коротше, Света її спасла. Я держала, Света витягнула устюк. Це взагалі, ну як це можна було устюк в глаз загнати? Це взагалі. От, та й оце ж сидю. Жду, взагалі, то Інна вже должна приїхати з роботи, а щось її немає. І оце я сидю така умна красавиця, а ще ж так быстренько спішила все ж там то те, так, ну так поробити, щоб от там, щоб потім ніхто мені не мішав. А їх немає. Ну, ті в городі, а та де. В общем, не знаю, чи вона їх жде, чи я не пойму, чи може вони, ну, не знаю. Бо їм заказала теж, заказала подставочку на телефон собі, бо я, наверное, сьогодні не, бо сьогодні ж Івана Купала, ну, по-старому, так скажем, Івана Купала, так що по-старому всіх вітаю Іванів і Іванків. <laughs> По-старому. От, хто відмічає. То що я хотіла сказати? Мені почулося, що хтось наче йде. От, то такого ж нічого робити, в принципі, я не собиралася і не собираюся. А так я хочу, да, оце ж праздник, то я вже думаю, ладно, сьогодні буде виходний. А вже Наверно, з понеділка я начну, мабуть, з завтрашнього дня. Я начну, цю сумку сюди поставлю, бо вона. Я начну проводити вже кожен день прямі ефіри на Тіктокі. Так що, ну, кому буде там цікаво, я ссылочку кину. От, на Тікток. Ну, це, звісно, це ж домашнє відео, а тут там по таро. Буду давати консультації по таро. Кому треба, то заходьте. Ну, якщо я побачу, що будуть лайки, то тоді скину ссылку. Тому що якщо ніхто кому нікому нічого не треба, то що я буду скидувати? От. Так що, якщо я наберу там определенное количество лайків, то я скину вам потім ссылку, а ви потім зайдете і теж будете у мене на прямому ефірі. <laughs> От. Та й ото, таких новостей особо немає. Ну, я так думаю, що може кожну неділю робити такий короткий обзор, те, що відбулося за неділю. Ну, самі такі самі основні моменти, звісно, самі основні моменти такі, що, да, там, наприклад, там почалося, <laughs> почали ремонт, опа, закончили ремонт, там, зробили те, купили те, там, продали те, поїхала туди, <laughs> не знаю куди. Кстати, нікуди ж не виїжджаю, бо коляска досі. От, блін, це ж треба було заказати на камеру, а я щось геть провтикала, геть провтикала. Ну, вона діла в тому, що не сама. Якби це сама, то вона быстренько раз, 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 та й все. А так вона ж не сама, то вже ладно. То вже ладно. Да, ну і почала, звісно, проработку собі робити. Кому інтересно теж, як прорабатується, ну, як самому собі робити проработку, да? От, тому що я бачу, що я так по собі трошки тухну, тухну, тухну. Надо, знаєте, як ото кажуть, коли костер тухне, треба що дровішки підкинути. От, то я цей, наверно, трошки начну опять проработку робити, тому що я чого-то так енергетично чувствую, що я падаю. Нічого такого не роблю, але я чого-то падаю. Я навіть не знаю чого. Не знаю. І мені треба, як то кажуть, дровішек <laughs> підкинути. От, і я, наверно, так і зроблю. Я, ну, зроблю, я вже почала робити. От, побачу, як буде результат, як буде, то я потім опять же прорабатувати себе. О, моя красавица прийшла. Моя красавица прийшла. Ну і де ти була? Гуляла десь. Попросилась на вулицю, випустили. Там нормально все з глазом? Нормально. Да, все нормально, да? Моя красунечка прийшла.
Та й, в общем, оце такі діла. Так що конкретно нічого нема, жду своїх. От, до речі, теж, ну, можливо, теж зроблю зараз об'яву, не знаю, чи буде кому цікаво, чи ні. Я вже ну, з цього дня у мене починається тестовий тиждень. Що це таке? Тобто я набираю людей на енергетичну проработку на тиждень, це безкоштовно. Тобто я цілий тиждень працюю з вами, там, даю поради, там, таро, енергію дня, ну, в общем, оце все, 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 все. Даю. Ну, коротше, так, щоб не заморачуватися, я вам зараз коротко розкажу. Значить, кожен день карта дня, кожен день ваша енергія, поради від янголів, ваше запитання, наприклад, якщо щось там хочете узнати цікаве для себе, там якась проблема, і ви хочете її проработати і узнати, що там далі. Також, потім в кінці там буде підсумок. Ну, в общем, я ще подивлюся там, що я ще, може, щось упустила. Ну, тобто, ці будуть медитації будуть для кожного, да, там проработки. Ну, в общем, такого от плана, такого плана, кому це безкоштовно. От ми з вами проработали і будемо кожен день дивитися, як у вас це все проходить. Як це у вас все проходить, як, що, як, в общем, як ви себе почуваєте, як ви себе, ну, в общем, такого плана. Пораду від янголів, да, там. Це все прорабатується. Це все прорабатується. Таке, щоб ви побачили, для чого це все робиться, для того, щоб ви побачили, оцінили мою роботу, і для того, щоб я вам показала, як пропрацьовувати можна самому свою енергетичну, наприклад, там, якщо якісь енергетичні блоки, там, чи енергетичні якісь проблеми у вас, як можна самому проработати, допустим, як, що треба робити, ну і так далі. Ну, це так, поверхностне, це так, базове тільки, це таке. Ну, це я так дала. Можливо, комусь буде цікаво. Якщо цікаво, то пишіть під цим тестовий тиждень, і тоді я вам, значить, з вами зв'язуюсь, пишу, куди вам писати, або ви пишете, куди вам писати. І ми з вами починаємо пропрацьовку. Якщо це комусь, звичайно, цікаво. Ну, якщо комусь не цікаво, то це таке. От. Бо я дала ще, поки не було нікого, но до кінця дня, я думаю, що може хтось і набереться. День тільки почався. Так що Це безкоштовно, за це платити не треба. Бо зразу якби, ой, це дорого. Ні, це не дорого. Це взагалі безкоштовно. Ну, кому цікаво, може, комусь буде щось корисне, може, для когось щось, якусь Америку відкрию нову. Ну, в общем, оце отак. Так що я оце теж почала. Ну, буду дивитись, як воно далі буде проходити. Як воно буде далі проходити. Так що ото такі діла. Ну що, буду я закруглятися, моїх так досі немає. Буду я потихеньку вдіватися, та потім піду, може, підійдуть, може і підійдуть. Ой, та тоді піду вже чай поп'ю, там що там далі робити. Бо думала вчора писати, але так я і не писала. Може, сьогодні буду писати сидіти. Ну, в общем, побачу. Побачу, як там і що там, побачу. Так що на цьому я все, закругляюся, пишіть, дзвоніть. Ну, дзвонить не треба, лучше пишіть. <laughs> Бо я на дзвонки не відповідаю, лучше пишіть. Лучше пишіть, і тоді ми з вами проработаємо. Так, на цьому у мене все. Воно побігла воно птичку ловить. Побігла птичку ловить. Так, на цьому у мене все. Хай вам щастить, бережіть себе, всього вам найкращого і всім нам мирного неба. Все, пока.